Привіт! Мене звати Олена, і якщо ти зараз дивишся це відео, значить, в тебе є бажання щось змінити. І, можливо, ти шукаєш не просто роботу, а саме можливість. Сьогодні в цьому відео я хочу чесно розповісти, що я даю своїм партнерам в команді і чого чекаю від тих, хто поруч. Бо я не шукаю всіх підряд, я шукаю саме своїх. Після реєстрації я не залишаю людину сам на сам, я надаю підтримку і навчання. Кожен отримує покрокову систему, як почати, як запустити перші продажі, як побудувати власний дохід. Я допомагаю, навчаю, показую на прикладі, бо пройшла цей шлях сама. У моїй команді не буває тиску, порівнянь чи ти повинна. Є розуміння, підтримка і віра. Бо кожна з нас має свою історію і свій темп. Я ділюсь не лише знаннями про бізнес, а й особисто тим, що допомагає рости мені – впевненість, мислення, самооцінка. Бо MLM – це не тільки про гроші, це й про твоє перетворення. Бо ти потрапляєш у простір, де тебе розуміють, надихають і підтримують. Бо поруч жінки, які теж починали колись з нуля, але не здалися. Зі свого боку я віддаю максимум, але є речі, які залежать від самої людини. І саме це те, що я очікую від своїх партнерів. Перше – це готовність вчитись. Не треба знати все, треба просто хотіти розібратись. Якщо ти відкрита до нового, я навчу тебе крок за кроком. Друге – це дії. Я не очікую ідеалу. Але я ціную тих, хто робить маленькі кроки, не чекаючи зручного моменту. Третє – це відповідальність. Бо це твій бізнес, твоє життя, твій результат. Я завжди поруч, але за тебе не зроблю. Четверте – це щирість. В мене не прийнято грати ролі. Я люблю щирих, справжніх жінок з серцем, з емоціями, з бажанням створити краще життя. Якщо ти відчула, що те, про що я говорю, тобі близьке, то ми з тобою схожі. Я вірю у жінок, які готові пробувати, змінювати та створювати нове життя для себе і своїх рідних. І якщо ти саме така, я запрошую тебе в свою команду. Напиши мені під відео або зручним для тебе способом в моїй соцмережі або в особисті, і я розповім, як зробити перший крок. Бо саме великі зміни починаються з маленького «я готова».